За завданням ФСБ РФ екс-заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович, в минулому офіцер КДБ СРСР та екс-глава адміністрації президента України Андрій Клюєв, які з 2014 року переховуються від правосуддя у Москві, створили так званий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків з метою контролювати та впливати на процеси в українському суспільстві. Офіс діє за адресою: Росія, Москва, Краснопресненська набережна, будинок 12. Діяльність Володимира Сівковича координувалася начальником 9-го так званого українського управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Ігорем Чумаковим та співробітником першого відділу 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Олександром Чуліндіним. Крім цього, у політичному офісі під прикриттям постійно працювала співробітниця ФСБ РФ Марина Терентьєва. Одним із головних завдань організації було внесення деструктивності в роботу СБУ та інших органів центральної влади, розбалансування їхньої роботи, розхитування суспільно-політичної ситуації в країні, створення враження про нездатність України самостійно дати собі раду та функціонувати як вільна і незалежна держава. Олег Кулініч був довіреною особою Володимира Сівковича. З 1989 по 1994 рік він навчався в Академії ФСБ РФ, проходив військову службу у Федеральній службі контррозвідки РФ, а потім до 2006 року в Службі безпеки України. З травня 2019 року за завданням спецслужб РФ Олег Кулініч введений до найближчого оточення керівництва Служби безпеки України. 21 жовтня 2020 року Олег Кулініч був призначений начальником головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим, що розташовувалося в Херсоні. Він мав доступ до усієї таємної інформації, що циркулювала у спецслужбі, та отримував актуальні дані про те, що обговорювалося на нарадах та відбувалося в державі. За наявними фактами, всю отриману інформацію Кулініч передавав Сівковичу за допомогою інтернет-месенджера Тріма, використовуючи для конспірації умовні прізвиська та назви. За завданням Сівковича Кулініч розставляв довірених осіб на деякі керівні посади в СБУ. Першочергово його цікавили регіональні підрозділи у Чернігівській, Сумській, Харківській та інших прикордонних областях.
Олег, там с той стороны все боятся.
Украина это сегодня хуже, чем Россия намного в Америке. Это нарицательное имя сильно. Для того, чтобы это все контролировать и четко различать, где Арсена, где не Арсена, где то, где это, нужно регионы. Нужно, если у него своих замов нет, то нужны регионы. Понимаешь? Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо приграничные и Одесса. То есть Львов, Закарпатье, Чернигов, Харьков, Сумы.
Неформально він частково контролював роботу департаменту контррозвідки та інших підрозділів СБУ, а також регулярно дезінформував керівництво СБУ про реальні наміри спецслужб РФ.
Это я вам сейчас задачи охарактеризовываю, которые поставлены. Теперь по Диазу, по вот этим тематическим аналитическим группам мы проговорили, он согласился, то, что вы сказали.
Он согласился маленькие группы делать в аналитике?
Да, только не в Диазе, блин, опять же, отвлекающий маневр. Он сделал ВБ уже главком, и в рамках главка сделал отдельное управление. В том числе в этом отдельном управлении там не только вопросы, чтобы понимали, ВБ, а там активные мероприятия, там борьба с контрабандой, там борьба с бандитизмом в правоохранительной системе, там борьба с кибер, там все-все-все такое, что он не хочет отдавать никому, на что было под ним. Он это все запулил там конкретно в рамках этого главка. И создан так называемый 13-й отдел какой-то там неубийственный, блин, там.
А это что такое?
Я сам не понимаю, говорит, я вернусь, я вам презентую. Что это такое?
Олег Кулініч також лобіював призначення Андрія Наумова на посаду першого заступника голови СБУ.
А департамент контрразведки полностью не его?
Ну, я скажу таким образом, я там плюс-минус удерживаю, поэтому, ну, задача на это место вывести охотника.
На департамент контрразведки или на первого зама, я не понял.
Первого зама.
Ну, вместо Баранивского.
Который заберет под себя ДКР, да.
Угу. А когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. Я просто быстро не хочу, потому что вы кадры не поставите. Хотя если охотника убедите, что охотник... Хотя бы охотника поставьте первым замом. Угу. Потому что линия контрразведки, если охотник ее заберет, и эту штуку, то она будет неплохо. Остальное можем сами там.
За запитом ДБР та Офісу генпрокурора триває процедура екстрадиції Андрія Наумова з Республіки Сербія, де він перебуває під вартою. Політичний офіс розглядав призначення лояльних до Росії посадовців і в інших державних структурах України.
Ну, у нас время, я тебе скажу, очень мало, там пару месяцев реально. За эти 2 месяца надо быстро напихать людей и потом строить конструкцию на РНБО, иначе оно не полетит.
Олег Кулініч був затриманий ДБР спільно з СБУ 16 липня 2022 року. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Під арештом він перебуває і донині. Інформація щодо злочинної діяльності Сівковича виведена в окреме провадження. Встановлено, що він через довірених осіб контролює в Україні низку фірм та підприємств, які використовуються для прикриття діяльності членів злочинної організації, а також фінансування осіб, що їм сприяють. Успішна реалізація цієї спецоперації та затримання агента РФ стало можливим в результаті принципової позиції керівництва держави.